Бог стресів у нас багато, і ми е, розуміємо, що і заїдаємо і запиваємо цей стрес, і особливо солодким. Щоб да, на перший момент воно дає, але коли це в звичку стає, то хотів би, щоб ви розуміли, я все-таки хотів, щоб ви знали всю правду. Насправді цукор запускає дуже негативні процеси в нашому організмі. Він послаблює імунну систему. Розумієте, імунітет то падає. Імунітет падає. І оці віруси, грибки, бактерії починають краще себе почувати, коли появився цукор саме цукор, сахароза, глюкоза з фруктозою. Розумієте? Викликає запальні процеси. Ви чуєте? Солодкий цукор викликає запальні процеси. Ми якось звикли, що запальні процеси викликають, там простудився або ще щось там. А саме викликає запальні процеси. От і саме в судинах, на стінках, коли воно руйнується, йде запальний процес. Це дуже Знає, Годує патогенну флору. Шановні. Це їжа, якщо ви кажете, я люблю, то ви, може, провіртеся, а, а, а яких, ви... може, ви годуєте своїх паразитів, оця патогенна флора, ці взяти грибки, знаєте, кандіда. Та вона любить цукор, вона тільки й чекає, дай мені цієї глюкози. І організм вже налаштований, кого ми годуємо з себе, нашу клітинку чи цих паразитів, які живуть в нашому тілі. О, Цікава тема. Як я це розкручую, щоб якось до вас дійшло? Що воно все таки далі дає? Дестабілізує рівень цукру в крові, викликає різкі а потім різке падіння, подальше занепит енергії. Да, оце все є і це постійно. Ми це вже і також порушує оптимальну роботу гормонів голоду, лептину і греліну. Ну ми стаємо більш такими голодними, підвищується апетит, і збільшується ймовірність того переїдання. І ми постійно це перекуси, перекуси, перекуси. Кожних 20-30 хвилин. І коли я в школі оце уроки читаю по здоровому харчуванню, по цій цукровій залежності, і дивлюся, як діти біжуть на перерву, і як вони постійно за цими булочками солодкою водичкою, і оце все постійно йде, і 20 хвилин щось хочеться в рот кинути. І я думаю, як це так, от от розумієте, це вже шкідлива звичка, її треба позбуватися і треба Дітям це таке яблучко, коли йдуть в школу. розумієте, Два яблучка і скляночка і пляшка води. От ковток води нехай собі п'ють, і плюс яблучко їдать. І це буде норма. Будьте завжди тверезі, здорові і щасливі.